Друзі, вітаю! Україна перехватила ініціативу в мирних переговорах, пише світова преса, коли запропонувала Путіну: окей, хочеш мирних перемовин, приїжджай особисто, ми тебе будемо там чекати. Ну і, власне, Блумберг каже, що це кульмінація спроб Трампа в мирних перемовинах. Європа демонструє єдність, ну а у всіх велике запитання, чи буде розв'язка після цієї кульмінації. Тому що росіяни, окрім того, щоб метати фейки і ракети, а вночі вони атакували 108 безпілотниками, і проти <laughs> Макрона фейк кидали, що це не просто серветка Укрзалізниці, це пакетик з наркотиками. Ну, ще розп'ятого мальчика в купе не вистачало. Але, типу, росіяни Захарова несла, що це наркотики і ложечка. От, французьке посольство, амбасада чи там представники уряду вийшли, <laughs> покрутили пальцем біля візка і кажуть, да, ось так буває, коли російські пропагандисти бачать європейську єдність навколо України. Давайте проаналізуємо, чи поїде Путін в Стамбул, чим може завершитись цей процес, тому що дійсно бачимо шалену динаміку переговорів, бачимо, що переговори не є зараз напряму, це швидше, як я вам і казав вчора, танці з бубном перед Трампом, що хто більше хоче миру, чи ляже все це в основу мирних домовленостей, давайте аналізувати. Підпишіться на цей канал, 1 300 000 з вас цього ще не зробило, можливо, вже навіть менше, ніж 1 300 000, тому що ми ростемо, нас скоро з вами буде 700 тисяч. От, але дійсно дуже багато, більше мільйона з вас щодня дивляться, але не підписались. Підпишіться, це важливо для алгоритму, щоб популяризувати україномовний політичний контент. І дуже важливо це для зборів, більше зборів, швидше зборів. Збираємо останні гривні. Дуже думаю, що сьогодні-завтра ми закриємо цей прекрасний збір. Там і РЕБ, там і Шарк, там і автівка, там і Мавік. 2 мільйони тратимо просто ідеально ці гроші, просто інвестуємо в знищення окупантів і деокупацію наших територій. Сьогодні це найкраща інвестиція. Тому підписуйтесь, робіть донат, банка, картка, PayPal, все є, а ми з вами починаємо, тому що тема важлива і дійсно, як писав Трамп вчора, насправді це суперважливі речі, які ми зараз бачимо на цьому тижні щодо переговорів. Тому слідкуємо надзвичайно уважно.
108 безпілотників стріляли по нас. Ось так от Росія підтримала перемир'я, Україна тримає його в односторонньому порядку. Ми перші не атакуємо, але коли бачимо, що вони атакують нас, зрозуміло, що відбиваємо і контратакуємо. Але Україна за підтримки Європи, вчора приїжджало багато, ну, точніше, на вихідних приїжджало багато європейських лідерів, вони зустрічалися з президентом, ну і, власне, продемонстрували єдність. Цю єдність, зрозуміло, що помітили у всьому світі, і Блумберг вийшов з великим матеріалом, де каже, що ультиматум Путіну щодо перемир'я – це кульмінація спроб Трампа завершити війну. Що вони кажуть? Після насичених дипломатичних вихідних Зеленський підтвердив, що 15 травня відвідає Стамбул, де за ініціативи погано підготовленої, я вчора робив відео вам друге, там все це розповів, що відбуваються прямі перемовини, і він швидко в попихах, а давайте в Стамбул, навіть не набравши Ердогана. Але ви знаєте, що росіяни – це такі потворні гості, яких ви ніколи не кличете, але вони самі приходять з балалайкою, гармошкою і бутилкою водки, і автоматами. Ми їх в лютому 22-го теж не кликали. От точно так же. А ми прийдемо в Туреччину, а вас кликали туди хтось. На другий день тільки Путін набирає Ердогана, щоб з ним поговорити. І ось це насправді <clears throat> говорить Блумберг, що росіяни запропонували, українці переграли власне російську сторону, коли сказали: окей, а я вам вчора казав, що не чути, що говорять вони, і просто піднімати ставки. Вони так роблять, ми так робимо. Окей, ми кажемо, супер, хочете переговори? Ми готові. Я вам говорив, що зараз ось цей хоровод навколо Трампа, хто більше готовий, на чию сторону стане Трамп. Поки що він не тиснув на Росію, але і суперпотужно на нашу сторону не став. Так, дякуємо, дає розвідку, дає старлінки, дає багато чого, супер. Але зараз якраз ось ця кульмінація, про яку каже Блумберг, от вона і є основною. Де буде Трамп? В нього є і виходи з цієї ситуації, він може підписати з росіянами мінеральну угоду, вийти і сказати, все, далі самі без мене їдьте. Або навпаки, дати Україні стільки зброї, що Росія скаже, окей, нема сенсу воювати, все рівно ми нічого не здобудемо. Втім, пише Блумберг, мирна ініціатива залишається під загрозою, навколо неї чимало невирішених питань і недовіри. Зеленські європейські лідери вимагають, аби Росія розпочала 30-денне перемир'я з припинення вогню, інакше обіцяють нові жорсткі санкції. США, за їх словами, підтримують ці дії, хоча Дональд Трамп досі поводився обережніше у своїх публічних висловлюваннях. Тим часом Путін досі не реагував на ці заклики.
Новий поштовх дипломатії Трампа зробив в четвер, закликавши лідерів домовитись про перемир'я. В неділю повторно звернувся до Зеленського і Путіна, написав: "Зустрічайтесь зараз". Велика Британія готує новий пакет санкцій проти Росії. Міністр закордонних справ Девід Леммі має оголосити у понеділок на зустрічі міністрів безпеки з європейських країн, яка вперше відбудеться в Лондоні. Зрушення у справі України відбувається паралельно з активізацією американської зовнішньої політики. Цього тижня Трамп має відвідати держави Перської затоки. Вашингтон також повідомив про прогрес в переговорах з Китаєм. Дійсно, ми бачимо, що Трамп активізувався. Бессент зустрічався з китайцями, досягли купу там домовленостей. Ну супер, це їхня історія, але треба і тут теж трек рухати. Британія скликає глав МЗС, як я вам сказав. Ну от зустріч відбудеться напередодні саміту прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера з лідерами Європейського Союзу, запланованого на наступний тиждень. Тобто тут будуть готуватися рішення. Ну і Леммі проведе переговори з представниками Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі і Європейського Союзу. Виклик, з яким ми стикаємося сьогодні, стосується не лише майбутнього України. Він екзистенційний виклик для всієї Європи. Бачимо, що наші європейські друзі засуєтилися, розуміють важливість всього того, що зараз відбувається. Ну і зрозуміло, що Україна демонструє лідерство в цьому процесі. От, і так як писав Аксіос, ну і Зеленський сам це заявляв, що Зеленський їде в Туреччину, навіть якщо не припинять вогонь. Умову поставили, але ми хочемо миру, Трампу демонструємо і готові їхати в Туреччину. Там, правда, буде ще й Марко Рубіо, тому якщо росіяни не приїдуть, <clears throat> нічого страшного, без них впораємося, тому що задача показати світу і головне Трампу. Розумієте, в чому історія, в чому цимис цього всього? Трамп як людина, ну, напевно ж, розуміє, що Україна хоче миру, що на Україну напали, але як політик, який задав планку великого політичного рішення, а я зараз зроблю угоду, типу, Байден не зміг, а я зможу. Окей. І треба зробити так, підперти його політично в світі, щоб всі казали: дивіться, якщо Трамп не приймає проукраїнське рішення, будь-яке інше рішення неправильне. Ось це є суть того, що нам зараз треба зробити. Не переконати його як людину. Як людина він розуміє. Підперти його як політика, щоб в очах всього світу тільки проукраїнське рішення було правильним зрозумілим і потрібним. А будь-яке інше не сприймалося світом. І тоді Трампу доведеться його прийняти як політику. Бо як людину ми його, я більш ніж впевнений, давно переконали. І як мільярдер, і як, там, я не знаю, гольфіст і батько, і будь-які інші його іпостасі розуміють це. А зараз треба, щоб йому як політику було вигідно прийняти тільки наше рішення. Ось за що зараз іде мова. Тому єднаються ці європейські лідери, тому зараз вся світова преса на стороні України. Ми запустили стратегічний маховик створення атмосфери для прийняття правильного рішення. Тоді тиск на Путіна і тоді підписання чогось. Бо те, що зараз, якщо Путін і приїде, так як я вам вчора і в суботу казав, зараз про це пише The Times, Путін вимагатиме в Туреччині капітуляції України. Вони кажуть, що Путін на переговорах в Туреччині вимагатиме капітуляції, відмову від вступу в НАТО, зміну влади в Києві та поступки територіями, включно з Кримом, Херсоном, Запоріжжям і ще двома областями на Сході. Про це каже Times, аналізуючи ось це 30-денне перемир'я і припинення вогню. Вони кажуть, Москва наполягає на усуненні першопричин конфлікту, а про це Путін говорив разом із Сі, а переговори, на думку Путіна, можливі лише після гарантій безпеки для України. Ну, перевернута піраміда, даємо гарантії <laughs> безпеки не тому, на кого напали, хто менший і слабший, а тому, хто напав. Щоб він там сидів в Кремлі і казав: супер, нам дали гарантії безпеки. Видання каже, наводить слова віце-президента Джей Ді Венса, який підкреслює, Росія вимагатиме те, чого сама не контролює. Частину з озвучених регіонів російська армія нині не отримує. Вони кажуть, що попри чітку позицію України, переговори можливі лише після припинення атак на українські міста. Дональд Трамп вимагає невідкладної зустрічі. Зеленський запропонував Путіну переговори в Туреччині вже цього четверга, але видання поки що не може назвати, погодиться чи ні. The Times виходить на наступні висновки. Кремль тиждень за тижнем повторює свої вимоги, змінюючи лише формулювання. За такої логіки мир можливий лише тоді, коли Україна віддасть усе, що вимагає Росія. В Москві застрягли в дні бабака. Ось це правда, тому що Росія торочить одну і ту ж мантру, і Росія намагається впарювати світові виключно своє бачення світу. Роздягніть Україну, віддайте все, що в неї є, включно зі Львовом, І найголовніше – гарантії безпеки для Росії, Путіна, ну і всього іншого. Україна каже: окей, ви про минуле, ми про майбутнє, ви старі затхлі, ми молоді і активні. І наша держава живіша і свіжіша, ніж будь-яка там недоросійська імперія. І Україна каже: окей, хочеш переговорів? Приїжджай. Приїжджай, чому ти злякався? Зрозуміло, що Путін хоче вести переговори, тримаючи ножа біля шиї України, тому не хоче зупинки вогню. Ви ж знаєте, що він, коли танки були під Києвом, думав, що вже все, типу, нас тримає за горло, державність наша на грані, але він не знав, що не він нас грав, а ми його. І потім ті танки полетіли із Херсонщини, із Сумщини, із Чернігівщини, і навіть з інших всіх областей, і Київщини, і Харківщини. Розумієте? Ну от, і тут Guardian каже, що Україна перехватила ініціативу, тому що ми активніші, тому що ми боремося за життя, а вони нагнітають смерть. І тому зараз якраз і Трамп, і всі лідери підтримують рішення особистої зустрічі в Стамбулі. Кажуть, приїжджай, ну ти ж задав планку, ти хотів зустрічатися особисто, давай. А зараз вони не мають що казати. Вони, а там Макрона на столі в поїзді УЗ наркотики. Ви серйозно? Це на все, що сьогодні спроможна Росія? Бити по цивільних будинках і кричати, що в Макрона наркотики? Так вони показали, вийшли, кажуть, ось це стакан, а ось це серветка. А це не просто серветка, вони ж там в українців пропітані всі наркотиками, ці серветки. Ну так же ж. Розумієте, в них немає зараз рішення, вони зараз не коментують. Ну сказали ж, приїжджай в Стамбул, давай. Розумієте, ось це зараз виводимо їх на тонкий лід. Ну давайте. Ви ж кричали, що ви про мир, першопричини? Які першопричини? Те, що ви перші напали. І Китай, який каже, ми підтримуємо Росію за те, що вони сказали, що будемо боротись проти американців, ми кажемо, що будемо підтримувати усунення першопричин. А ви знаєте, що Росія для Китаю і є першопричиною цієї війни, точно так же, як і для України. Китай стратегічно бачить Росію однією з ворогів, і в їхньому плані повернення всіх територій, і Тайваню, і Гонконгу, в тому числі є російські території, так звані тимчасово російські. Тому що на китайських картах вони повністю позначені китайською мовою. І половина Сибіру, але якщо апетит китайців розіграється, ви ж знаєте, спочатку замовляють пів качки по-пекінськи, а потім з'їдають дві.
Тому що розігрався апетит. Тому більш ніж впевнений, що Китай поверне всю, не тільки свою Сибір, а й те, що потім буде сипатись від крихкого режиму Путіна. Тому стратегічно вони бачать Росію ворогом. Тому коли Китай каже усунути першопричини війни, усунути Росію, вона причина війни. Просто ще не прийшов час, щоб китайці сиділи на березі Жовтої річки, коли трупи Росії будуть пропливати. Зараз нам треба виборювати без Китаю нейтрально негативного, більше на стороні Росії, ніж на нашій, але і на нашій в тому числі. Ми з Китаєм не сваримося, стратегічно у нас все буде з ними одне союзництво проти Росії, і час прийде, і ми це знаємо. Зараз ми спираємося на європейську коаліцію, яка дійсно, як кажуть в Єлисейському палаці, взриває своєю єдністю голови кремлівських пропагандистів, політиканів і військових злочинців. Їх ще взривають і на території Росії, але цим займаються дехто інший. Ну от ось це відповідь. Це відповідь те, що ми зараз взяли їх за хвіст. Але розумійте, що динаміка йде, переговори тривають, але це двоступеневі переговори. Заманюємо Трампа, показуємо, що ми за мир, потім силою Трампа і Сполучених Штатів тиснемо на Росію, і тільки тоді отримаємо потрібне нам мирне рішення. Як швидко це може тривати? Зараз вам ніхто відповідь не дасть. Може тривати кілька тижнів, може тривати кілька місяців. Я не ванга, не нумеролог і не футуролог, як деякі мої колеги, які роблять прогнози. Йде процес, не знаю, чесно кажу, бачу, що задіяні супервеликі сили. Чи є план? Є. Те, що ми проговорювали і в Саудівській Аравії з американцями, і те, що проговорювали з французами і з британцями, коли їздили до них. Частину цього плану від наших британських і французьких політиків, ну от я знаю і з вами ділюсь. І те, що я говорив раніше, воно триває, йдуть по плану з запізненням тижнів 3. Це все мало бути, що зараз відбувається перед Великоднем. Рухається. Зараз виходять на цей кульмінаційний пік, і там два шляхи. Або йдуть до завершення і ще там якийсь час воюють, але вже видно, що війна згасає і йде заморозка. От, або навпаки не домовляються, тому що прірва, тому що Росія не хоче, тому що Китай зараз хоче послабити Трампа за рахунок ось цих російських витребеньок. І тоді далі воюємо, наприклад, мінімум літо, осінь теж, а потім до зими буде спроба домовитись і завершити війну. Але поки що йде роздоріжжя і поки що дійсно триває процес переговорів. Кипить, от просто кипить дуже сильно і поки що, ну, скажімо так, все в процесі. Тому сказати, як буде, ні, аналізуємо виключно поточну ситуацію. Зараз питання за Путіном: приїде в Стамбул чи не приїде. От напишіть, як гадаєте саме ви. Побоїться чи не побоїться. Чи видумають знову якусь хитросплетену російську відмазку. Напишіть в коментарях, посильте нашу армію на 100, 200, 500 або 1000 гривень. Зараз ці гроші надзвичайно потрібні. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До